У Відні серед вуличок, де зазвичай ходять тільки місцеві і туристи сюди не заходять, знаходиться дуже цікавий магазин вінтажних речей. Саме речей, а не одягу. Це справжній рай для колекціонерів та тих, хто цінує вінтажні речі та предмети, які мають свою історію. А ще цей магазин стане в нагоді батькам, тому що тут величезний вибір настільних ігор, пазлів та дитячих книг. Переступивши поріг цього магазину, ви відразу зрозумієте, що це ні секонд-хенд, ні барахолка, а це саме вінтажний магазин. З картинами на стінах, з ретро-дизайном. Тут можна відчути дух минулого, яке переплітається з сучасністю. Ось стара пошарпана валіза, а піднявши очі вгору, ви побачите старовинні радіоприймачі та друкарські машинки. Наші діти таких і не бачили. Тут можна знайти старовинні кухонні пристрої та ретро-техніку від вінтажних фотоапаратів до приборів для кухні, яка приверне увагу фанатів старовини. Поціновувачі вінілу знайдуть тут багато цікавих платівок. А такого асортименту книг на різних мовах в дуже гарному стані ви не знайдете в жодному подібному магазині. А як щодо спорту? Тут і це є, і багато. Велосипеди, лижі, тренажери. А скільки тут різних штучок для декору оселі? Є тут і техніка для дому, і для готування, і для прибирання. А який вибір різних музичних інструментів? Але все це потрібно прийти та побачити. Я в цьому магазині була не один раз. Тут можна провести декілька годин, розглядаючи та надихаючись історією. Це не просто магазин, це місце, де можна знайти не лише товари, але й натхнення. А може, ви знайдете ту свою особливу річ, яка розкаже вам свою унікальну історію.